Сама найдорожча наклейка з подписью. Так, де тут той контейнер? Оця наклейка випала. z4kr. Випала наклейка. Хоча я й до неї дуже довго йшов. Я охренел. Відео немає, як я її вибив. Но вона здесь. Ця наклейка. Та ти що? Чесно, відкрив лично цих кейсів. Ну, в районі 400, напевно. 300, 300, 400, десь, ну, не більше. Але от просто вирішив сьогодні останній раз закупити 10 штучок. Відкрив. Вона випала. Міняйся. Із цієї колекції 2024 року ця сама вважається саме найдорожчою. Тому, думаю, покажу. І разом вирішив відкрити ще 20 штучок. Щоб якось відео не довше було. Ну, як завжди. Сама простіше. Там. Там. Не, вряд ли випаде щось таке хороше. Ну, так. Ну, ти що? Що було б шикарно. Давай ще якась така хороша наклейка. Вам мені тут, кстати, нравляться тут такі наклейки із цієї команди. Ну і вони, по суті, всіх наклеїк з любим подписом саме дорожчі. Взагалі люба подпись, ну, ціниться. Це теж хватає. Кстати, ці теж подписи хорошо ціняться. Даже сама наклейка ця добре ціниться. Так, 9 відкрив. Тут хай би фіолетова була, то це було б шикарно. Кстати, чуть екран на ноуті не побив.
Що? Як? Як?
Ви що, йобнулись? Єбать! Річі відкрити ще раз випало! Це пізда! Єбать! Це що за день? Це що за хвилини, що вона так випадає? Єбанутись!
Ні, щоб ви просто понімали, зараз вона в районі торгується на сьогоднішній день, це 06.06.24 року, в районі 10 500, це 250-260 доларів, і зараз 230 доларів вона торгується. Ну, це типу мінімум її пік був там 300, 3000 з копійками, це біля 100 доларів.
Єбать, аж горло не буде випускати. Єбать, ото відкрив я сьогодні. Да ти що, я просто думав, що просто фіолетово там випаде, а тут всі за сьогоднішній день. Офігеть. Ти що? Я не знаю, якщо потім через років там 5 чи 6 вони будуть коштувати по мільйону, да? То відео, напевно, в Ютубі набере просто тисячі просмотрів. Даже може мільйони за те, що, блін, ну, на сьогоднішній день вона вже коштує в районі там по 300 доларів. Офігеть, просто, як це офігенно. Як ви самі бачите, я просто купив ще 20 наклеїв, ну, кейсиків цих, це капсул. І випало просто єбейший. Просто самих дорожчих наклеїв. З тих всіх наклеїв це саме найдорожче. Вообще, взагалі, з любої контейнера, <clears throat> з любого, це саме найдорожча наклейка з цією подписью. Ну, все. Всім спасибо. Передаю на майбутнє, не знаю, скільки вона буде коштувати. І щоб ви розуміли, з 20, з 30 кейсиків последніх за сьогоднішній день я відкрив дві саме найдорожчі наклейки, які є взагалі.